Сьогодні розповідь автора каналу буде про те, як відбувається пошук жертви для низькочастотної тварюки та якими силами та дійовими особами здійснюється підключення людей до голосів. Спершу треба розуміти, що окрім нашого фізичного світу, який ми бачимо навколо себе і щодня з ним взаємодіємо, є ще світи тонкого плану, які приховані від очей людей. Але ми всі знаємо про людей, які займаються магією, ворожінням та іншими містичними справами. При цьому спецслужби таких людей курирують, ведуть, консультують та дають карт-бланш на їхню діяльність. Тепер давайте разом з вами уявимо, що голоси в голові чують не тільки шизофреники, яких везуть до лікарень і вселяють думку, що вони все вигадали самі. А є ще пророки, які чули голоси і з усього почутого писали священні книги, за якими зараз збудовані релігії, покликані з вірою в Бога боротися зі злом цього світу. Тоді виходить, що є голоси божественні, а є голоси демонічні, і на цьому зупинимося і зафіксуємо це. Далі візьмемо ворожку, яка чи баченнями, чи голосовими підказками надає послуги клієнтам. Варто, правда, визнати, що більшість ворожок не є справжніми і працюють вони за книгами та підручниками про чорну магію. Але по суті рано чи пізно і до них приходить розуміння, що є інша форма життя, яка розкриває можливості людини і ними керує, використовуючи її у своїх цілях для поширення своєї дьявольської мережі. Візьмемо спецслужби, які стежать та контролюють ворожок і шизофреників, та інших людей при владі, які чують голоси, і все це організовано контролюють та керують. Причому найстрашніше не виключено, що в них самих давно сидять сутності, і вони цілеспрямовано працюють на пошук жертв для низькочастотної тварюки серед людей, як це зробив з життям автора каналу колишній його роботодавець, який раніше працював у спецслужбах. Автор каналу ж зіткнувся з жахливою правдою цього світу. Виявилося, всі ці люди з підселенцями, які мають голоси в голові, не біжать до лікарень лікуватися, щоб їм навіяли, що все, що з ними відбувається, це їхні власні вигадки. Ні. Вони за допомогою цих сутностей створюють організовані групи і колективно нападають на обраних або замовлених жертв, щоб обманом, шантажем, страхом і залякуванням звести людину з розуму і зруйнувати її життя. Коли інша форма життя підключається до мозку людини, вона втручається в мислення і не дає вже займатися своїм життям, втручаючись своєю присутністю у справу людини, і в якийсь момент раніше чи пізніше змушує вступити з голосами в контакт. У цей момент, в залежності від завдання, яке одержала сутність по людині, відбувається або домовленість про те, що людина робить те, що скаже сутність, і вона їй дає якісь бонуси за рахунок того, що мережа по всьому світу поширена і таємно саме ці сутності, підселені в людях, керують світом. Або залякуванням роблять безвільним рабом, і людина ходить, виконує завдання з пошуку нових жертв та бере участь в іграх Люцифера. В інших випадках, якщо людина повністю відкидає будь-яку взаємодію з підселенцем, який так чи інакше хоче собою замістити життя людини, то починається фаза конфронтації.
Як це зробив автор каналу, коли дізнався після закінчення восьми років голосового впливу на нього, що в цих і усіх знущаннях над його життям бере участь група людей, підконтрольних бісам і демонам, і яких залякуванням і шантажем, а з багатьма просто змовою курирують спецслужби, які давно знають, що підпільно через шизофренію бісам і демонам приносять жертву серед людей. Так от, ці організовані групи по всьому світу беруть участь у демонічних іграх Люцифера і допомагають підселити бісів і демонів у людей, після чого принести людину в жертву, викачавши з неї всю життєву силу, вкравши її потенціал, позбавивши талантів та інших життєвих ресурсів, які даровані кожній людині Творцем. І за раку- І за рахунок того, що ці групи людей, підконтрольних демонам, приносять жертви, вони отримують в результаті бонуси, блага, владу та інші привілегії, яким так заздрять прості обивателі. При цьому їм вигідно людей тримати в незнанні і висміювати будь-яку спробу розповісти людям про реальність демонів та бісів, про реальність шизофреніків при владі та про реальність іншої форми життя, яка вбиває людей шляхом підключення голосів, роблячи людей шизофреніками. На цю тему автор може писати цілі книги, і тому всі дані та всі факти в один відеоролик, і як би він не хотів, все не вміститься. Тому, долаючи нелюдські перешкоди темних сил, він продовжить, як тільки буде можливість, викладати відео з новими фактами та історіями про містичний світ, який прихований від людей.